Чому через гоніння йому повинно то дійти? Та це ж все зло, не можна так. Це казна що? Забороняє Боженька знущання. Він вчить людей любити всіх і не цуратися родини, і ту вражину теж любить, адже за світло я, за світло. Хто обирає його світ, назавжди зостанеться людиною. Він більше Бога, він творець. Про мир писати не хочу я, хоча він прийде, так це буде. Сьогодні треба міцним бути, як то залізо, без прикрас. Своїм словам надати сенсу і говорити, не мовчати, так, не бійся ти, людина, говорити, адже слова велика сила, уж потім будуть кулаки, тому що й без них неправда мила. Спочатку було слово, уж потім буде бій. Навчаємося гадати, робити аналіз своїх дій, писати плани та підказки, адже стратегія нам в поміч, а тактику вже знаємо. Дурня це, знайдемо вихід, знищимо все зло. Давайте будемо людьми ми, не в темряві шукати час, що швидко плине у то минуле, його не повернеш, це факт. Ви дійте за своїм знанням, досвід теж дотримуйте, вбачайте, бо проживати все своє життя то вже не річку перетинати.